Вітаю усіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 26 квітня, і в нас буде традиційний огляд цін на автомобілі з львівського авторинку Карбазар. Ви, друзі, перед початком відео обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю показ авто. Tesla Model X 19 року, 60 пробігу, ціна 31 850 доларів, 60 тисяч пробігу в даному автомобілі. Поруч ось такий дизельний Jaguar, ціна 21 800, 17 рік, 2.0 двигун, 163 пробігу з білим шкіряним салоном. Повнопривідний, досить економічний автомобіль, але при тому всьому дуже красиво виглядає. Шкода Фабія 5450, 1.2 бензин на механіці 9 року, 181 тисяча пробігу в кузові універсал. Такий Opel. Ціна його 5200, 1.7 дизельний на механіці 209, 2009 року. Контакти власника на ціннику написані. Всю детальну інформацію по автомобілю ви можете уточнити напряму власника. Nissan Qashqai, 1.5 дизель, механіка, друзі, 13 рік і ціна всього-навсього 10 тисяч доларів. Fiat попереду нас 500X, 16 рік, 168 пробігу, ціна 11 300. У нас комбінований салон іде, тканина зі шкірою, лінзована оптика, дуже стильне авто. Hyundai попереду Elantra, 16 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 240 пробігу за ціною 9700 доларів. Volkswagen Passat 14 року, 2 літра дизель на автоматі, 146 пробігу, ціна 13 300 на даний автомобіль. Opel Astra J, ціна її 7200, 1,4 бензин на механіці з тканинним салоном, 153 пробігу, свіжопригнана зі Швейцарії 2014 року дане авто. Kia Sportage 2021 року, 2,4 бензин, коробка автомата, повний привід, 60 тисяч пробігу, ціна 18 тисяч 850 доларів. Також присутній по автомобілю розумний торг. Також Audi e-tron, 19 рік, 117 пробігу, ціна 32 тисячі доларів. Присутній по автомобілю торг. Nissan Leaf, ціна 7650, 16 року, 132 пробігу, у нас електромобіль. Свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований зі тканинним салоном. Поруч Renault Zoe, Ціна є 7250, 16 року, 51 тисяча кілометрів. Пробіг. До речі, друзі, букви на червоних номерах ніякої відношення до області не мають. Це просто рандомні букви та цифри для того, щоб ви могли зробити першу реєстрацію, тобто машина, коли пригнана з Європи, свіжа, розмитнюється на фірму і видаються ось такі тимчасові транзитні номерні знаки. Тому це не говорить про приналежність до якоїсь області конкретної. Hyundai Kona 18700, 23 рік, 63 пробігу в рідній фарбі. В даному автомобілі присутній люк та комбінований салон. Range Rover Evoque, 2-літровий бензин на автоматі, 12 року, 136 пробігу, ціна 14 900 доларів в даному автомобілі. Поруч ось такий в нас Peugeot 508 в універсалі, 1,6 дизель на автоматі, 282 пробігу 11 року. В гарному чорному кольорі, з чорними легкосплавними дисками. Mercedes ML. Ціна 19 350, у нас 3-літровий дизель, 178 пробігу, автомобіль 2013 року. Є ось такий кашкай ще поруч. 2-літровий бензин, коробка, до речі, автомат, тканинний салон, 212 пробігу і ціна 9950 всього-навсього за кашкай на автоматі. Друзі, ось такий красивезний, свіжопригнаний, розмитнений, десертивкований, з панорамою. Контакти власника ще раз покажу. І ви могли ще побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Друзі, Авторія є генеральним партнером львівського авторинку Карбазар. Якщо ви хочете швидко продати свій автомобіль, обов'язково публікуйте його на Авторія, приїжджайте на Карбазар, і тоді шанси продати автомобіль у вас вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Toyota Sienna 19300. У нас бензин, автомат, 176 пробігу. Автомобіль має 8 місць, якщо я не помиляюся. Ось такий величезний сімейний мінівен. Поруч кашкайчик 11-го року, 1,5 дизель на механіці, 280 пробігу. Ціна договірна. Телефонуйте власнику та обов'язково торгуйтесь. Продовжуємо огляд. Infiniti QX50 27950, рідна фарба, 7000 пробігу всього-навсього в даному автомобілі. 23 рік. Друзі, можна сказати, що це в нас абсолютно нове авто. Дуже красива на вигляд машинка. Поруч у нас є такий Pathfinder Nissan. 19 рік, 3,5 бензин, автомат, 13900. Друзі, за 19 рік величезний семимісний сімейний автомобіль.
Тесла у нас без цінничка, її пропускаємо. BMW п'ятірочка, 3 літри бензин автомат, 13 тисяч доларів, 13 рік, 175 пробігу. Це у нас комплектація GT, тобто Grand Turismo. Шкода Octavia 16 року, 1,6 дизель на механіці, повний привід, 226 пробігу, ціна 10 950, 16 року, тканинний салон, мультикермо, клімат, підігріви сидінь, механіка шестиступка, і це, друзі, повнопривідна версія. Дуже цікавий варіант. Peugeot 5008, 15 рік, 1,6 дизель на механіці, в рідній фарбі, 156 пробігу, ціна 11 300 доларів в даному автомобілі. Mazda CX-5, 13 950, 2,5 бензин автомат, 129 пробігу 16 року в червоному кольорі зі тканинним салоном. Ford Fiesta. Ціна автомобіля 7500 доларів, 1,6 бензин на автоматі, 95 пробіг. 2018 року Фієсточка. Ще одна Fiesta зі тканинним салоном 18 року, 104 пробігу, ціна 8800. Також бензин і також коробка автомат в даному автомобілі. Dodge Journey. В дуже красивому кольорі сірий графіт. Ціна її 12 500 даного автомобіля. 19 рік, 117 тисяч пробігу в даному автомобілі. Автоматична коробка передач та 7 місць. Ось таке красиве Volvo XC60 17 року, 2-літровий бензин, 154 пробігу, панорама, сірий красивий колір, двокольорні легкосплавні диски, фари, молотитора. Фабія у нас попереду. Ціна є 6900 доларів, 1,2 дизель, механіка. 10 рік, 220 тисяч пробігу, машина свіжо пригнана з Європи. Opel Astra J. 1,6 бензин на автоматі, 160 пробігу, ціна 8900, також присутній торг. Tesla Model 3. 14 тисяч доларів, 19 рік, 207 пробігу. Volvo V60, ціна 10 900, 14 року, 2-літровий бензин автомат, 168 тисяч пробігу, автомобіль 14 року з білим шкіряним салоном та люком. Nissan Leaf, до речі, по дуже приємній ціні, друзі, 18 рік, 10 тисяч доларів, 127 пробігу. Друзі, буду вдячний вам за підписочку на канал, адже більшість глядачів, які дивляться, ще досі, на жаль, не підписані.
Chevrolet у нас 14900, 17 року, 150 пробігу, електромобіль, автомат, Chevrolet у нас Bolt електричний. Insignia офіційно куплена в автосалоні, друзі, в седанчику. 12 рік, 159 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, шкіряним салоном, дуже цікава машинка. 10 500. Друзі, 10 500 за 2-літровий дизель, автомат, офіційно куплено в автосалоні, Insignia. Дуже, дуже гарна ціна. Ось такий у нас равчик є. Ціна його 16 тисяч доларів, 2,5 бензин автомат, 17 року, 110 тисяч пробігу. Honda CR-V 15900, 2,4 бензин автомат та повний привід. До речі, друзі, всі автомобілі, які ви бачите під час огляду, доступні у нас в кредит та лізинг по дуже вигідним умовам. Друзі, якщо ви десь знайшли автомобіль не в нас, ми вам також допоможе придбати цей автомобіль дуже вигідно в кредит. Телефонуйте 067 777 30 27. Сам розповімо і поможемо придбати дійсно вигідне авто. 2008 року, 1,6 дизель на автоматі, 15 року, 134 пробігу, комплектації зі шкіряним салоном, двокольорними дисками, проекцією, навігацією, перед парктроніки, досить цікаве авто. Попереду у нас Honda Kona, 22 рік, 19 тисяч пробігу, все на автоматі, звісно ж, 18 800 за ось такий електромобіль. Kia в нас попереду Niro, ціна 17 500, 20 рік, 83 пробігу. В принципі, автомобілі, що Kia Niro, що Hyundai Kona, між собою трішки подібні. Ось так вони виглядають і досить популярні. Гарна батарея в них тримає, гарний запас ходу. 10216 року, 2,4 бензин на автоматі. Jeep Renegade. Повнопривідний. Ось такий. Citroen C4 Grand Picasso, 1,6 дизель. Коробка автомат, 235 пробігу, ціна 9900. Кого цікавить контакти власника, дамо, бо цей автомобіль стоїть у нас на майданчику. Tesla Model Y у нас 34 750 24 року. Автомобіль, контакти власника вам показав. Телефонуйте, запитуйте всі деталі по авто. Opel Zafira 5800, дизельна на механіці 8 року, 1,9 двигун. Друзі, значить, ціна на ціннику не кінцева, від неї ще присутній торг. Попереду у нас Ford Kuga, європейка. У нас плагін гібрид, 21 рік, 2,5 бензин. Контакти власника є, 22 200 ціна. Питайте всі деталі по машині. Бо, друзі, це не Америка, а саме Європа. Камера 360, бачу, передні, задні парктроніки, гарна оптика. Ну, комплектація, думаю, досить, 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 досить класна.
Renault Grand Scenic 5900, 1,4 бензин на механіці, 255 пробігу 9 року. Seat нас Ateca 21 990, 19 року, 197 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі з панорамою, гарною оптикою, такий от красивий Seatик. Touareg Volkswagen. Ціна його 18 313 року, 3 літра дизель на автоматі, 280 тисяч пробіг в даному Туарезі. Ось у нас Tiguan, 19 рік, 21 тисяча доларів, 126 пробігу, комплектація SEL. Jetta 9900 16 року, 1,4 бензин автомат, 99 тисяч пробіг.
Страхуєш?
Так. Зафіра 3852 року, дизельна. Ціна досить смішна на такий мінівенчик. Меган 4, 12 900, 1,5 дизель на механіці, 200 пробігу, 19 року, комплектації Intense, в кузові хетчбек. Джип Компас 18 тисяч доларів 21 року, 87 пробігу, 2,4 бензин на автоматі. Поруч у нас Nissan Rogue, багато автомобілів, друзі, з Америки, у нас є Європа, 16 200, 94 пробігу, 2,5 бензиновий двигун та коробка автомат. Chevrolet у нас також Bolt електричний, 15 900, 19 року, 82 пробігу. До речі, по електромобілям також хороший вибір. Є Європа, є Америка, друзі. Будь-якого цінового діапазону. Дизельна 1,7, 225 рідного пробігу 12 року. Opel Zafira комплектації Cosmo. Поруч у нас Audi Q5, 2-літровий бензин, автомат 12700, 14 рік, 320 пробігу. Ось така ціна. Друзі, 12700, бо 320 пробігу. Поруч у нас Талісман, Renault 17200, 20 рік, друзі, 2 літра дизель на автоматі, 182 пробігу. Рідко саме 2-літровий зустрічається. Будь ласка вам. І такий Escape, Америка, 20 рік, 1,5 бензин автомат та повний привід, 70 тисяч пробігу всього-навсього.
Що ж, друзі, я вам показав, як завжди, один ряд з чотирьох, яких присутні на авторинку. Як ви бачите, кількість автомобілів просто величезна, є з чого вибрати, є що подивитися. Приходьте в суботу та неділю з 7 до 15 на авторинок Карбазар і також по будням з 10 до 19 на майданчик постійного продажу. Друзі, до речі, на майданчику завжди по будням понад 200 автомобілів різних моделей та марок, і всі вони, як на авторинку, по цінам від власників, без додаткових націнок. Будемо усіх раді бачити на львівському авторинку Карбазар і до зустрічі у нових відео.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.